Економічний фронт держать ті, хто кому це положено, а не ті, хто сидять приписані в городі, сидять бабушки в погребі. От тобі весь економічний фронт і моральний дух. Як так, то вони можуть волейбол гуляти покришкою «Жигуля», покришкою. О. А як вийти, так вже обосрались. Ну, так хто сумнівається в виборі, допустим, пацани, які в учебці зараз, да? О, і сумніваються йти в ту бригаду, в ту бригаду. Ну, я не бачу ніякої, так сказати, пріоритету якої-либо бригади проти Скали, чого, того, що. Вони тут знання получать набагато більше, ніж в будь-якій учебці сразу. Інструктора, що у кожного свій профіль, скажімо так, той з дронами, той з маскировкою, той з мінною підготовкою. Це все, щоб він не тільки стріляти мог, щоб він бачив під ногами, соображав, що робиться над головою. Кожний з нас, із мобілізованих, це хлопці, все, кожен виконує свою роботу. Хто що може, тут же мене не заставляють, понимаєш, натягнути на себе лобову броню танка і ялозитися з нею. Ні.